Сьогоднішній адвент-календар для мене суцільний провокатор. Ну, давайте дивитись. Картинка, на якій сніговик без носа, йому пропонують ніс, і він повинен довірити цій людині, взяти того носа. Тобто він проявляє свою сильну сторону, вміння довіряти. І тут головне вміння довіряти собі. Я собі думаю, а яку ж я сильну сторону повинна проявити, які мої сильні сторони вже пора. І я думаю, я цілий рік була активна в соціальних мережах, і тепер наступні такі проекти проявлення – це, мабуть, уже якась міжнародна платформа. Для цього треба вивчити іноземну мову, хоча б англійську для початку. І що? І центральне телебачення. Ось такі мої сміливі проекти, які ваші, діліться. Чи готові ви заявити про себе ось прямо так? Прямо так, з провокації. Бережіть себе і миру нам.